Метод віртуальної реальності є досить новітнім методом в Україні, методом, який використовують у реабілітації. Цей метод є ефективний для реабілітації пацієнтів, які мають рухові порушення, а також дуже ефективний для тих пацієнтів, які мають ампутації. Якщо там взагалі перерахувати, наприклад, ті порушення, до яких цей метод буде ефективно використовувати, то це, це є різні рухові порушення, викликані травмами, порушенням опорно-рухового апарату, периферичними нейропатіями, такими важкими наслідками, як травма, черепно-мозгові травми або інсульт, де людина має порушення функції руху там половини тіла правої або лівої, особливо для верхніх кінцівок. Після травм спинного мозку ефективно буде на пізніх стадіях для того, щоб людина навчилась ходити, балансувати, утримувати баланс. Тобто при будь-яких рухових порушеннях для того, щоб збільшити амплітуду руху, покращити функціональність кінцівок і покращити об'єм руху.
Курс реабілітаційної терапії за допомогою сучасних технологій, таких як гарнітура віртуальної реальності та трекінгова система. У цій зв'язці вона допомагає створити вправи, які допомагають зменшити больовий поріг та працювати з мозковою та нервовою сигнатурою. Також ми помічали багато позитивних змін у фізичній складовій та нервовій сигнатурі. А при роботі з інсультними випадками ми спостерігали позитивну динаміку, яка сприяла замотивованості та психологічному покращенню людини. Перші кроки в досягненні результатів нам допомогла клініка «Шлях до здоров'я», що знаходиться в Дніпрі. Саме за допомогою знань та великого досвіду спеціалістів клініки «Шлях до здоров'я» нам вдалося досягти певних результатів на короткому проміжку часу саме з пацієнтами з ампутованими кінцівками та страждаючих від фантомних болей. Розробником даної технології є компанія ADVIN, яка вже більше року працює над вдосконаленням цієї програми та виведенням її на великий медичний рівень в Україні.
В даний момент в клініці Адоніс ми вже практикували V R-реабілітацію з різними пацієнтами. В більшості це пацієнти, які мають порушення опорно-рухового апарату, периферичні нейропатії та травми спинного мозку, які мають парапарез, але вони вже здатні ходити з допомогою. Цей метод зарекомендував себе як ефективний метод для того, щоб покращити об'єм рухів, і функціональність кінцівок, дуже ефективно впливає на покращення координації і покращення балансу пацієнта.
У даного пацієнта мінно-вибухове поранення, він відчуває слабкість у правій нижній кінцівці. Пробуємо працювати у ві ар з ним, розробляти амплітуду рухів колінного та гомілковостопного суглобу. Бачимо в цьому позитивну динаміку.
Для використання методу віртуальної реальності насправді не настільки багато і потрібно. Потрібно е, кімната, бажано квадратна кімната площею від двадцяти, ну, двадцяти, приблизно двадцять квадратних метрів, без різної мебелі, для того, щоб було ефективно, щоб пацієнт міг там рухатися, повертатись, змінювати положення. Також буде ефективно для тих пацієнтів, які мають порушення е, руху, порушення балансу рівноваги, тобто ризик падіння, щоб цей метод можна було використовувати або на возиках, або в сидячому положенні. Ще, наприклад, до рекомендацій, коли використовується цей метод, потрібно, щоб був поряд фізичний терапевт, який їх буде страхувати, адже зрозуміло, що е, всі пацієнти, які проходять реабілітацію, вони мають порушення, вони мають високий ризик падіння. А е, в віртуальній реальності пацієнт захоплюється грою, він десь втрачає самоконтроль і може впасти. Через то обов'язково правильні елементи страхування пацієнтів під час використання цього методу. Отже, ми маємо встановлені контролери на руках, трекери на ногах і на тілові. За допомогою цього пацієнт може е, бачити своє тіло у три де просторі і контролювати його. Ця вправа, вона дуже добре впливає на відновлення балансу, адже пацієнт повинен дотягнутися коліном якомога вище до предмета, відповідно залишаючи свою вагу тіла на одній нозі. Налаштування е, програми дозволяють е, збільшувати інтенсивність і складність вправи, тим самим, що ми можемо е, піднімати вище е, ту точку, до якої повинен нанести пацієнт удар. Зазвичай сеанс реабілітації з використанням методу віртуальної реальності може тривати від п'яти до двадцяти хвилин.
Я скажу, що просто фізичні навантаження, вони менш цікаві, ніж застосування самого програмного забезпечення. Тут набагато все цікавіше, ніж просто гра, скажімо, в планшет. Так, тут є заглиблення в контент на всі триста шістдесят.
Я думаю, з часом метод віртуальної реальності буде користуватися великим попитом майже в усіх реабілітаційних центрах. Адже за допомогою цього методу ми можемо значно розширити насиченість реабілітаційних програм для того, щоб покращити загальний стан пацієнтів і відновити їхню здатність рухатися. Відповідно, за допомогою цим методом, ну, в ігровій формі пацієнтам легше, більш природніше відновлювати свої рухи. Адже всі розуміють, якщо ми людину заставляємо якісь виконувати рухи чи фізичні вправи, вони можуть бути нудні і нецікаві. А в ігровій формі зазвичай, особливо якщо, наприклад, людина грає ту гру, яка їй подобається, воно більш природніше і легше відновляється здатність пацієнта рухатися.